Одразу за обмолотом зернових тут проведено лущення стерні дисковою бороною Pöttinger Terra Disc на невелику глибину до восьми сантиметрів з метою заробки пожнивних решток та стимуляції проростання падалиці. А зараз тут проведено суцільне інтенсивне рихлення стерневим культиватором Террія на глибину до тридцяти сантиметрів з одночасним внесенням стартових та депозитних добрив. Зароблено повністю всю падалицю, яка проросла, і сьогодні тут буде висів озимого ріпаку сівалкою Pöttinger Terra Zem. Густота лап двадцять одна лапа на шість метрів або ж двадцять дев'ять сантиметрів між лапами з врахуванням шахматки. Навіщо так густо лапи? Для того, щоб забезпечити рівномірну глибину обробітку по всій ширині. Для того, щоб зрозуміти, чи не рихлить ваш агрегат окремих смуг, чи зрихлює він повністю всю робочу ширину, за допомогою пенетрометра проводимо дослідження глибини. Спочатку пройшлися і протоптали робочу ширину, а потім в різних точках пробуємо, на яку глибину пройшов агрегат. Перший попробували, затиснули пальцем, це у нас орієнтовно сантиметрів тридцять. І цю ж саму глибину тепер перевіряємо в інших точках. В кожній точці, де б я не попробував, я попадаю на ті ж самі тридцять сантиметрів глибини. Пройшла там лапа, чи це відстань між лапами, ґрунт зрихлений на однакову глибину. Зрихлення на однакову глибину – це гарантія того, що акумуляція вологи буде у всіх точках однаковою, і розвиток кореневої системи в будь-яких рядочках буде також однаковим. Азотні добрива без проблем промиваються у ґрунт, а тому вполне можуть вноситися просто розкиданням. Фосфорні добрива не рухаються взагалі, а з нашим рівнем опадів навіть калійні ми можемо розглядати як нерухомі. Для того, щоб закласти а, депозитку із фосфорних та калійних добрив, їх потрібно покласти на глибину від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти сантиметрів, тобто на ту глибину, де розвивається а, основна частина кореневої системи, де коефіцієнт сприйняття цих добрив буде найбільшим. А в Аміко бункер розділений на дві частини. Ви можете в одну частину засипати фосфорні, в іншу засипати калійні добрива. Тут два окремих висівних, і на кожному полі, в залежності від аналізу ґрунту, ви можете встановити а, свій, свою норму фосфорних та свою норму калійних добрив. А плюс до цього, якщо ви практикуєте систему точного землеробства, ви можете обидва ці види добрив вносити диференційовано за картою внесення. А програмне забезпечення та бортовий комп'ютер дозволяє змінювати норму внесення двох різних компонентів в залежності від двох завантажених карт поля. Далі ці а, два компоненти змішуються в одному потокові і під тиском повітря відправляються на грибок-розподільник. Потік із суміші двох компонентів відправляється на грибок-розподільник, від якого а, по а, насіннєпроводу відправляється на кожну лапу. А, лапа оснащена спеціальним башмаком для внесення добрив, і тут є можливість налаштувати три позиції внесення добрив. Налаштовується за допомогою трьох отворів розподіл добрив. Перший варіант, коли добрива будуть висипатися за лапою, змішуватися у потокові ґрунту і розподілятися рівномірно від нуля до п'ятнадцяти сантиметрів глибини. Ця функція дозволяє нам вносити стартові добрива. Другий варіант: ми перенаправляємо повністю весь потік добрив на дно башмака і вносимо всі сто процентів добрив на глибину обробітку. Тобто ми вносимо депозитні добрива. Ну і третій варіант, як він налаштований зараз тут, це центральний отвір, це розподіл п'ятдесят на п'ятдесят. Половина добрив іде на глибину обробітку і половина добрив змішується в потокові ґрунту.